Я назвав цю проповідь «Євангелія в мініатюрі». Це Євангеліє Івана, 3 розділ, з 13 по 18 вірш. Я продовжую далі вивчати Євангеліє Івана і думаю, що нам це допоможе краще зрозуміти написане. З 13 по 18 вірш, 3 розділ Євангелія Івана. «І не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути і син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого». В цьому діалозі я для себе визначив таких чотири підтеми, ключові таких момента. Перше, ми визначаємо, хто ж такий Ісус Христос. Друге, віра і її відсутність. Третє, Христос – основний об'єкт нашої віри. І четверте, засуджені від самого початку. Визначаємо, хто ж такий Ісус Христос. Початок цього діалогу, конкретно цього уривку, треба було б взяти з 12-го вірша, тому що в 12-му вірші Христос говорить: «Як можете ви повірити, коли я говоритиму про небесне?» І тут же Христос одразу говорить, що ніхто не був на небі, як тільки той, хто з неба прийшов. Більше немає жодних правдивих джерел, звідки можна взяти інформацію про небесне, як тільки від Сина Божого. Якось один проповідник сказав такі слова: «Я вчений фізик». І з якої причини ми повинні повірити, що він вчений фізик? Ми ж знаємо, що він проповідник, все життя проповідує, ми знаємо цього проповідника насправді, але він провів таку аналогію. Ми раніше ніде не бачили, щоб він займався вивченням фізики, щоб він десь викладав, але він говорить такі слова. Як же ж ми можемо дізнатися, що він дійсно вчений фізик? Ми розуміємо, що вчені фізики точно мають знати закони Ньютона, Архімеда, Паскаля, розбираються в різних одиницях виміру.
і знають інші закони фізики. Звісно, людей можна обманути, зробити вигляд, вивчити якусь тему, викласти її і сказати, що я вчений фізик, але люди все одно будуть задавати питання, вони зрозуміють: ні, ні, ти точно не вчений фізик. Але є і друга сторона. До Ісуса Христа ми не можемо використати таку методологію. Чому? Про небесне ми, люди, в цьому світі зараз ми не можемо побачити абсолютно нічого. В Старому Завіті Господь, коли відкривається людям, ізраїльтянам, Він показує, як піклується про них через матеріальні речі. І насправді ці речі, вони є певним відголоском. Він піклується, щоб коли вони вперше вийшли з Едему, щоб їм було тепло. Він сам робить їм одяг, про це написано. Він піклується, щоб коли вони пішли в пустелю, їм було що їсти. Він говорить, буде мана небесна. І їм було дійсно що їсти. Що ж ми маємо зробити, що Христос має зробити або сказати про небо так, щоб ми йому повірили? Нічого. І він про це говорить. Ми тільки що про це прочитали. Не очікуйте відповіді на це питання. Чому так? Питання взагалі не в Христі, а в тому, хто його слухає. Він робив чуда, які люди вже бачили до цього моменту раніше. Я вже про це неодноразово казав. В діалозі з Нікодимом, учителем юдеїв, Христос завжди використовує велику кількість посилань на Старий Заповіт, тому що Нікодиму це зрозуміло. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Це написано в 14 вірші. І це паралель із Старого Заповіту з 21 розділом книги «Числа». Яка там була історія? Люди знаходились в пустелі, юдеї, євреї, ізраїльтяни, і вони почали хулити Бога. Вони почали роптати. Нащо ми пішли за Мойсеєм? Який Господь? Чого? Він хіба про нас піклується? Вони їли небесну ману, в них все було добре. Так, їм, звісно, було важко, як і при будь-якому життєвому шляху. Але вони почали хулити Бога. Якось цей момент мені нагадав, був колись такий фільм, як декілька людей втекли з тюрми, і один із них навіть шкодував і казав: ви знаєте, а в тюрмі зараз макарони. Уявіть собі, людина хотіла свободи повернутися в тюрму, тому що там давали їсти. Ось щось подібне було в євреїв. І Господь, звісно, не залишив це просто так.
В пустелі людей почали кусати отруєні змії. Люди приходять до Мойсея і кажуть: Мойсей, прохай Господа, щоб це закінчилось. І Господь піклується про своїх людей. Господь дав певне повеління. Він сказав: зробіть з міді змія і встановити на висоті, щоб усі могли побачити змія. Уявіть собі, ви при смерті, у вас гусне кров в жилах, а для того, щоб вилікуватись, вам достатньо просто подивитись на якусь фігурку. Це справжнє чудо. Але уявіть собі ситуацію. Ви комусь розказуєте, назвемо цього хтося Дімою. Ви розказуєте Дімі, що от вкушені люди, і ти в тому числі, ти можеш подивитись на змія, і в тебе закінчиться хвороба. А що робить Діма? Він каже: та ні, це якась нісенітниця, я краще помру. Як так? Діма не хоче навіть спробувати подивитись на змія. Йому для цього нічого взагалі великого робити не треба. Господь вже дав повеління. Мойсей зробив змія. Що треба від Діми? Просто віра. Достатньо віри для того, щоб просто подивитись на мідного змія і бути вилікуваним. Віра і її відсутність. Христос робить дуже цікаву річ. Він намагається вказати людям на Бога Отця, який послав його. Він говорить: подивись на мене, Нікодим, і через мене ти отримаєш вічне життя з Отцем Небесним. Навіть більше того, будь-хто, хто на мене подивиться, хто подивиться мені в очі, зустрінеться зі мною обличчя в обличчя, він матиме вічне життя. Усі ці 6 віршів, вони крутяться навколо однієї теми – видимий знак і віра. Видимий знак, він, звісно, не від нас. Але віра – це наш інструмент, який ми можемо використовувати, щоб дивитись на Христа. Віра – це той інструмент, завдяки якому ми можемо дивитись на Христа. В історії з мідним змієм, ще раз зауважу, до того, як Мойсей прохав Бога про спасіння від смерті свого народу, велика кількість людей, вони вже померли. Вони вже померли від укуса змії, але народ пізно прокинувся. До того моменту, як з'явились змії, народ вже відвернувся від Бога. Написано до цього, що вже народ хулив Бога і Мойсея. Немає їжі, немає води, пустеля абсолютно непридатна для життя людей. І все одно люди згадують, краще б ми були в полоні. Здається, що це стосується тільки Старого Завіту, але я закликаю нас, християн, бути бадьорими. В мене особисто був знайомий, я кажу був, тому що він зараз у вічності, я не знаю, де він знаходиться. Він 12 років прожив з Христом.
Він в поважному віці помер. І як він помер, це було дуже страшно, тому що він 12 років жив з Христом, а до цього в нього була залежність. Він був наркоманом. Він 12 років всім розказував про Христа, але сам на нього ніколи не дивився. І коли він знов зірвався, він пішов з церкви і сказав: я прожив 12 років даремно, я кожен день думав про те, що я можу знову повернутися в свою залежність. Людина просто не дивилась на цього мідного змія, який знаходиться на висоті, про якого він чує кожне служіння, про якого він чує, коли ходить на групи. 2 тижні і людини не стало. Він розказував усім, що він був вкушеним, і він казав: ось мідний змій, на нього треба дивитись, щоб бути живим. А сам не дивиться, він несе його, а сам на нього не хоче подивитись. Чомусь так відбувається в деяких людей. Люди самі себе прокляли. Скільки людей навколо навіть не намагаються подивитись в сторону Христа. Багато хто задає питання, а що це мені взагалі дає? Якщо говорити про матеріальну сторону віруючої людини, ми дійсно можемо побачити, що більшість християн, вони живуть незалежно від цього світу. Світ пропонує успіх, світ пропонує матеріальне, світ пропонує будь крутим і все в тебе буде класно. А християни не такі. Матеріальна сторона їх не дуже турбує. Вони живуть в матеріальній скруті іноді, але живуть щасливо по одній причині, бо вони мають Христа і дивляться на нього. Звісно, це не основна мета того, що дає нам віра в Ісуса Христа, але це один з аспектів цієї віри. Так само відбувалося з зміями. Звучить дуже смішно, як можна бути при смерті і не подивитись на мідного змія для того, щоб жити. Але подивіться навколо, скільки людей в світі не приймають того факту, що рано чи пізно вони помруть. Скільки людей не розуміють і не хочуть приймати того, що на кону вічність. Де ти будеш у вічності? Якщо ти помираєш з Ісусом Христом, хоча б подивившись на нього одного разу, Він обов'язково подивиться на тебе, і ти будеш мати життя вічне. Все дуже просто. Є інша проблема. Є люди, в яких кров в жилах вже гусна, густа як смола, а вони все одно кажуть, та ні, змій мене не кусав. Вони не вірять в те, що ми від нашої прабабусі Єви, що ми отримали цей гріх по ДНК. І, на жаль, ми жодними словами іноді не можемо показати людині, що вона дійсно вкушена. Вони просто не хочуть приймати реальність того, що відбувається. Як приклад, ми говоримо людині, вбивати – це погано. Але сатана, ви знаєте, він вже зробив свою роботу. Він сказав таку думку, яку багато людей підхопили. Вбивати поганих людей – добре. Вбивати – погано, але вбивати поганих людей – це добре.
Люди, які вважають, що вбивають поганих людей, вони вважають, що роблять добру справу. Світ перевернувся взагалі. І люди в це вірять. Хтось інший каже, я сам собі можу висмоктати отруту, мені не треба дивитись на змія. Добре, якщо це укус на руці, а якщо він на спині або на нозі, куди ти не можеш дотягтися, як ти це зробиш? Ніяк. Христос не просто так проводить цю аналогію. Христос, Він готовий принести себе в жертву за той гріх, який ми в собі навіть не помічаємо. І для мене дивно, коли люди кажуть, я всі свої гріхи, я за них молюсь, я їх не маю, і Христос мені не потрібен. Ти впевнений, чи ти молишся за усі, усі свої гріхи? Ні. Ви знаєте, є ще одна категорія людей, <laughs> які навіть кажуть, я дивлюсь на своїх батьків, вони на змія не дивились, померли, тому і я не буду. Це те, що зупиняє людей прийти до Господа. Батьки не дивились, я також не буду. Скажіть мені, як ви вважаєте, це причина, щоб помирати? Брат Павло Томенко на минулому тижні він проповідував на Євангеліє Луки, 14 розділ, 26 вірш. Написані такі слова. «Коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того й своєї душі, то не може бути учнем моїм». Одне з місць Писань, яке дуже підходить до цього прикладу. Можна, звісно, наводити і більше місць Писань, але сподіваюся, що ви вже уловили цю думку. Христос – основний об'єкт нашої віри. Христос завжди говорив про те, що віра, яка відкрита Ізраїлю, вона буде відкрита усьому світу. І насправді він гарно підготувався. Він знає закон, як ізраїльтянин, як юдей. І він Господь, який є творцем людської природи, людської психології, і тому Христос знає ключ абсолютно до кожної людини, до кожного серця. Наша з вами задача просто про це розповісти людям, щоб вони це зрозуміли. Чому ж ми маємо вірити взагалі, що той, хто вірить в Христа, має вічне життя? Сам Христос говорить, так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. По суті, Христос вказує не на себе, але вказує на Отця Небесного, на Творця світу. Найбільший прояв любові – це принесення себе в жертву.
Але насправді Христос говорить нам, що найбільший прояв любові зробив Отець Небесний. Нам, людям, померти заради когось – це насправді легше, ніж жити заради когось. Тому що коли ти помер, як казав брат, якщо зупинило серце, 5-10 хвилин і ти помер. Якщо ти побачив назустріч їде фура, секунда і тебе немає. Якщо ти помираєш заради когось, хвилина, 10 хвилин, все, справа зроблена, тобі легко. Христос прожив 30 років в служінні. Прожити в служінні кожного дня – це помирати кожного дня. Це боротись проти своєї природи. Ось це дійсно важко. Бог весь час до Ісуса Христа і після Він очікує нас. Він бореться за наше життя, за нашу вічність бореться Він. І Господь каже, бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб світ засудити, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Друзі, ми засуджені з самого початку. І було б дуже дивно, якби Господь послав свого Сина виключно засудити світ. По суті, світ вже обрав темряву. Світ вже засуджений до того моменту, як народився Христос. І світ і надалі буде засуджений. Не будуть засуджені тільки ті, хто не бажають бути засудженими. Звучить як масло масляне, але я зараз спробую пояснити. Нам треба повернутися в самий початок. Ситуація така. В нас усіх, абсолютно, є одні батьки. Їх звуть Адам і Єва. Це перші люди. Так трапилось, що вони вирішили, що, в принципі, укус змія – це вже не така страшна і погана річ, і з нею можна спробувати пожити. Звісно, історія там трошки інакша, змій їх обманув. Але суть залишається тією, що почався відлік, і для них відкрилась смерть, якої раніше не було. Вони могли жити з Богом вічно. Усі були б завжди щасливі, але з якоїсь причини вони захотіли відчути, яке воно на смак прокляття. Люди свідомо не послухались Бога і вирішили заразитись гріхом. І, на жаль, деякі люди так і залишаються вкушеними до самої смерті. Люди від початку мають отруту, від якої Господь пропонує ліки. В кожного є причини, щоб не прийняти ці ліки. Вони дуже прості. Підійдіть до Христа і подивіться на Нього. Зустріньтесь з Ним обличчям до обличчя. Що ми можемо сказати лікарю, який бореться за наше життя? Невже ми боїмося його як стоматолога?
Нам немає що сказати, правда? Але насправді нам і не треба нічого казати. Вся ідея Євангелія і доброї звістки полягає в тому, що нам достатньо Христа, щоб закрити усю нашу потребу в спілкуванні з Богом, в недостачі нашої святості і нашої праведності. Апостол Павло казав про це. Ми святі через Його святість, ми праведні через Його праведність, самі ми ніхто. Ми самі не можемо висмоктати отруту з нашої спини. Це нам нереально. І насправді в нас немає причин, з якої ми можемо відмовитись бути спасенними. Щоб ми краще запам'ятали текст, який ми сьогодні слухали, пропоную ще раз прослухати ці чотири пункти, ці чотири підтеми. Перше, ми визначили, хто ж такий Ісус Христос, чому Він Син Божий, чому Він єдине джерело небесного знання. Друге, віра і відсутність віри, як це працює на прикладі ізраїльського народу, на паралелі з тим, як ми живемо сьогодні. Третє, Христос – основний об'єкт нашої віри. Іншого немає. Іншого шляху просто немає. І четверте, пам'ятати, що ми засуджені з самого початку за власним вибором. В одній короткій розмові Ісус Христос передав увесь сенс свого приходу і чому Він потрібен кожній людині. Він зробив це зрозумілою мовою для Нікодима. Я думаю, що ми маємо брати з нього приклад і говорити зрозумілою мовою до тих людей, хто нас оточує. Нікодим знав, що всі люди грішні від народження. Це спадщина наших батьків спільних. Нікодим знає про віру, але вектор його віри, основний об'єкт, основний його шлях не Христос і не Бог, а закон. Я впевнений, що ми також кожного дня маємо задавати собі питання, а хто основний об'єкт моєї віри? В що я вірю? Що мені дасть справжній спокій, щастя? Що мені дасть вічність? Друзі, ми <laughs> просто не уявляємо, на кону вічність кожного з нас. Де ми будемо? Амінь. Загальний спів.